Привіт! Я Сонце, сама найяскравіша зірка в космосі. У мене є друзі, з якими я хочу тебе познайомити. Планета Земля, Місяць, зорі, комета. Ми живемо в космосі. Хочу тобі запропонувати створити космос, але тобі буде потрібна допомога батьків. Треба замісити солоне тісто, розкатати, а за допомогою фігур зробити планету, зірки, місяць, підсушити фігурки, потім розфарбувати. А тепер робимо космічний простір.